Е, Микола Цуканов, власник цієї галереї і власник цієї ідеї, яка, яку сьогодні ми <clears throat> цей захід ми приймаємо гостей. Е, Музей історії міста. Він е, розпочав своя ідея е, виникла ще вісім років тому, коли ми збиралися тут в цьому залі з керівниками музеїв нашого міста. А це було тридцять шість музеїв, шкільні музеї, муніципальні музеї. І ми обговорили питання те, того, що тоді Лариса Гайда ви таку е, сказала думку, що немає в місті музею історії міста. І ця ідея так мене за- захопила, що я почав збирати документи, артефакти, які пов'язані з нашим містом. І м, е, розглядаючи питання по іншим областям, я хочу сказати, що, на жаль, наше місто е, має такі, таку гли- глибину е, е, історичну па- пам'ять, двісті сімдесят один ро- рік наше, нашого міста, але він не мав свого музею. Тому е, ми почали збирати артефакти, збирати всі документи і е, запрошувати, запрошувати людей, які допомагають нам <clears throat> ви- е, створити цей музей. Музей на сьо- сьогоднішній день є, він відкриває двері, і сімнадцятого листопада ми запрошуємо всіх бажаючих відвідати наш музей. До розуміння нового покоління. Ваша праця — це приклад справжнього служіння культурі та Україні. Національний музей Тараса Шевченка та я особисто з глибокою повагою ставимося до вашої ініціативи. Бо там, де живе пам'ять, там народжується сила народу. Бажаю вашому музею розвитку, підтримки громад- громади, нових проєктів і вдячних відвідувачів. Хай кожен, хто переступить ваш поріг, відчує тепло історії та любов до рідного міста. З повагою до найкращих побажань, генеральний директор Національного музею Шевченка Стус.